Справжня сила проявляється у наміру людей, які її використовують. Атрибути лише допомагають включити підсвідомості слабо розвинені зачатки того наміру. Віра в магічну силу атрибутів дає імпульс для пробудження зовнішнього наміру. Для того, щоб керувати своїм зовнішнім наміром, треба мати свободу. Свободу від енергетичних маятників. Не варто плутати зовнішній намір, в який вкладається потужна сила, з бажанням. Бажання – це концентрація уваги на самій цілі, але насправді воно не має ніякої сили. Можна скільки хочеш думати, бажати, хотіти, але так і не отримати необхідного результату. Давайте розберемося. Внутрішній намір – це концентрація своєї уваги на процес свого руху до цілі. Це все працює, але забирає дуже велику кількість енергії. При тому, як зовнішній намір – це концентрація нашої уваги на тому, що ціль реалізується сама. Тобто ми даємо їй реалізуватися самостійно. Ми спостерігаємо за цим. Внутрішній намір – це коли я стою на цьому. Зовнішній намір – це коли обставини складаються саме таким чином. Саме тут ви займаєте позицію спостерігача. Все відбувається по вашій волі, але само по собі. Тож, якщо ви бажаєте відчути свою внутрішню силу, потенціал і реалізовувати свої ідеї, бажання, дуже важливо стати спостерігачем, плити по течії, при цьому дуже міцно тримати штурвал і дуже плавно оминати перепони. Тільки так ви можете дійти до реалізації своєї цілі і дати їй реалізовуватися самостійно. У цьому і є дуже великий потенціал енергії.